А сьогоднішній гостросюжетний блокбастер, звісно, показується завдяки нашому улюбленому олх та, звісно, деяким речам, які натхнули мене для створення цього відео, так як цікавість перевищує здоровий розум та каже, що треба пилить срочно контент та підкиде дров цей канал, так як він активно росте завдяки вам. Тому дивимося відео до кінця та, звісно ж, підписуємось на канал, якщо вам це сподобалось. Та, звісно ж, не забуваємо ставити лукаси за мої старання. Тому запасайтеся кохом та, звісно, печивом для приємного перегляду. І ось це чудо інженерної думки приїхало до нас завдяки, звісно ж, олх доставці в самі короткі терміни та попало в наші волосаті сильні руки. Тому хватаємо жабокол та робимо вскриття цього пацієнта. І тут перед нашим задоволеним обличчям показується цей експонат ери Ренесансу, який я замовив за ціною двох пляшок Кока-Коли, а саме за 150 вічноукраїнських доларів. Ціль спонтанної купівлі цього дракона була саме в тому, щоб зробити аналіз та вивчення цього предмету, який я раніше не тримав в руках. Та, звісно, своєю ж підкупною ціною аж цілих 150 гривень, які не залишили мене в спокої. А тому клітини головного мозку підказували, що треба негайно брати це чудо інженерії на досліди. Ну а тепер давайте представимо вам цього красеня у всій його дикій та первозданній красі. А перед вами так називаємий тонкий клієнт IDEL H700C. Це свого роду недокомп'ютер аж 2007 року випуску, який потрібен для самих надпростих задач, але може і не тільки для простих, це ще потрібно вивчити. Це свого роду калькулятор на стероїдах. А тому мені стало цікаво, що це таке за недо-ПК. Тому було прийнято рішення, превентивне причому, купити його і представити його вам. Адже я впевнений, що деякі люди, так як і я, не бачили це чудо підвальної інженерії. А тому буде цікаво подивитись цього пацієнта з усіх боків та навіть заглянемо до нього всередину. Та звісно подивимося, як цей калькулятор пізнав життя в сучасних реаліях. Незамисловата схема з 4 гвинтиків дозволяє розібрати це чудо природи аж за цілих 30 секунд. До речі, я перший, хто його тут розібрав. Аж приємно на душі становиться. І перше, що трішки вражає, так це його міцний та монолітний корпус, який виконаний з фольги, а з нормального заліза. Зустрічає нас тут така дитяча материнська плата з здоровенними радіаторами, адже система охолодження тут пасивно-агресивна і не передбачає всяких пропіляторів оцих. На борту цей потужний калькулятор має аж SSD і аж на цілий 1 ГБ та 1 гіг оперативки DDR2. Таке враження, що збирався цей хлам з того хламу, який валявся в китайців під ногами, а збирають такі компуктери, звісно, школьники на уроках праці, такі сурові діти Китаю, які за пару уроків піднімуть фінансове положення своєї країни. Монтаж компонентів виконано чудово та має щільне компонування.
Але видно багато пропущених компонентів, а скоріш за все це були якісь модифікації, або трудовик вирішив, що і без цих запчастин все буде чудово працювати і заробити собі трішки на пляшку. А ось так виглядає цей SSD аж на цілий 1 ГБ. А це така мегафлешка із 2007 року, яка працює по цей день. Оперативна пам'ять DDR2 аж на 1 ГБ ноутбучного формату. По факту виходить, що її можна навіть розширити. Також є цікавим те, що тут є роз'єм PCI Express, і тобто тут передбачається те, що можна підключити відеокарту. Та навіть є рейзер кутовий під 90 градусів. Тобто можна все... Що ви горлаєте, блять? Тобто можна вкрасти якусь ігрову відеокарту, типу якоїсь низькопрофільної, та підключити сюди, подивитися, що вона зможе виводити. Бо як вказується в даташиті на цей процесор, то тут вбудована графіка, максимально врізана. Якщо не помиляюсь, то аж на цілих 128 МБ. Але це ще все треба буде перевіряти, бо тут все надзвичайно зроблено по-дикому та мінімалістично в тонкому стилі, що надзвичайно дає шарм цьому апарату. Система охолодження тут пасивно-агресивна, адже процесор видає аж цілих 7 Вт тепла. І тому цей калькулятор справляється якось з цими температурами. Термопаста, звісно, тут ніколи не мінялася, так як я перший, хто його розкрутив за 18 років. Тому випремо це все за допомогою каплі свіжої термопасти, яка стоїть вдвічі дорожче, чим сам цей калькулятор. І як я раніше й казав, то корпус тут надзвичайно добротно зроблений та має досить товстий метал для цього ПК. А брав я цей калькулятор, можна сказати, заради корпусу, адже він тут у гарному та витонченому стані, який приваблює таких клієнтів, як я. Ну а тепер зберемо цей дитячий конструктор та потихеньку будемо переходити до його увімкнення, адже я ще не знаю, працює він чи ні. Хоча продавець затверджував, що все окей, а споживає цей малюк аж цілих 12 вольт та 4 ампери. Але це все перевіримо, звісно, далі. А як би це не звучало, але заводити цього дракона будемо, звісно, батарейками на 12 вольт, бо мій блок живлення віддав свою душу богам електроніки та покинув цю грішну землю, випустивши білий димок. А для цього в мене є майже все: акумулятор, адаптер та ватметр, щоб перевірити, скільки це зло в чистому віді споживає електроенергію у вас. Такими нехитрими маніпуляціями ми можемо створити переносний ПК, адже тут всього треба 12 вольт. Де б ви ще побачили, як комп'ютер запускають на батарейках? Щоб вивести зображення, прийшлось створити цілу купу перехідників та докупити провод. Бо всі свої, звісно, здав на мідь уже давним-давно. А щоб не гратися з клавіатурою, то вирішив підкинути цей новий девайс, який в мене валяється вже близько року, куплений, звісно, в Аврорі по акції. Тому прийшов його час, адже я тоді що, зря 70 гривень віддав. Ну і все готове до нашого першого увімкнення, якщо воно відбудеться, звісно. Ключ на старт та надіємось на те, що в сусідів пробки не повибиває від такої потужності. О, дивіться, навіть є якесь споживання цього дракона. Але ми бачимо тільки чорний дисплей.
А ні, все нормально, то він просто роздупляється довго. Але тут якісь паролі. Ну пофігу. Адже наша клавіатура з Аврори законектилась, а значить, все буде працювати. Тому прийшов її зірковий час. Опа, та ми, виявляється, мамкині хаскери. Взламали цей пентагон з допомогою клавіатури з Аврори. Взламали так, що аж втратився фокус на камері. І тому наш калькулятор за 150 грн, як виявилося, живий чим мертвий. Зустрічає нас тут Windows XP Professional з 2002 року. Як же це давно було? А процесор тут неабиякий. Це VIA C7, одноядерний, однопотоковий калькуляторний процесор з частотою аж 1500 МГц та встройкою аж цілих до 120 МБ. Але не варто забувати те, що у нас є можливість підкинути сюди відеокарту, що вже трішки розширює потенціал цього дракона. Ну а в даному випадку живий і хоч на цьому дякую. А давайте подивимось, скільки у нас вільного місця на нашому жорстокому дискі. Ну я б не сказав, що це набагато більше, але більше, чим в моєму мозговому накопичувачі. І тому у нас навіть є можливість щось сюди поставити. Ну, звісно, якщо воно все буде добре, і він не буде конфліктувати з тим, що йому будуть давати. Як бачите, за допомогою батарейки можна завести такого дракона, він буде спокійно працювати, адже споживає він менше, ніж ваш смартфон на зарядці, і тому є енергоефективним. А 4 ампера, що вказане на бірці, це напевно, коли встановлена якась відеокарта, бо більше ніж 1,8 ампера струму я б не побачив. Також вирішив підкинути йому інтернет, подивитись, чи бачить він кабель чи ні. Так, він все чудово бачить, але звісно, вийти в інтернет я не зможу, бо тут немає браузера. А спробував встановити браузер на флешку та встановити на цей ПК, а він посилає мене невідомими словами та ще й на іноземній мові. О, пішов допінг. Єдине на цей момент, що вдалося запустити на цьому агрегаті періоду мезозойської ери, це Paint, чудовий симулятор художника з безкінечними можливостями. Так як більше нічого не хотіло стартувати тут, та й на той момент у мене зовсім не було часу на нього. Тож це було просто ознайомлююче відео з таким чудовим калькулятором на стероїдах, але потенціал в нього, як я бачу, звісно ж є. І я хочу надалі запустити на ньому більше, чим симулятор художника. Тому, знаючи люди по древніх технологіях, відгукніться, яку можна запхати сюди відеокарточку, щоб другий сталкер пішов. А пішов би він тут, напевно, з 9-го поверху на прогулянку від таких маніпуляцій. А якщо серйозно, то треба ваша допомога, щоб ви підсказали, яку можна сюди відеокарту вкарячити, щоб на неї можна було запустити щось таке, від чого зводило б олдскули по-справжньому. А прям як на цьому шедеврі, який я зараз малюю перед вами.
Тому буду радий вашим рекомендаціям. При спробі встановити браузер він відмовився тут прижитись, але ми його заставимо відпрацювати свої 150 гривень, але то вже все потім. А ви тим часом напишіть, як вам заходить такий контент, адже я виправляю свої помилки та більш гарніше стараюсь створити контент, адже наш канал непогано так росте по мірках свіжоствореного каналу. Дякую, що доєдналися, друга частина обов'язково повинна бути. А коли бути, це вже невідомо.